сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на озброєння військових повітряних сил США було прийнято літак, вже легендарний абсолютно, F шістнадцять, який ми так чекали. Ось красавець.
А я їх бачив.
Бачив?
Угу.
Але не літав.
Ми минулого, а, а зато на леопарді їздив. Мене прокатали на леопарді.
Ну, теж непогано. Ну, теж непогано. Але зараз історія все ж таки про F шістнадцять. Чому вони стали такими якраз легендарними для, для авіації? Дивіться зараз.
сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на озброєння військово-повітряних сил США було прийнято винищувач F шістнадцять. Цей літак є справжньою легендою сучасної бойової авіації. Він має багаторічну історію застосування у війнах по всьому світу. І до сьогодні F шістнадцять – найбільш масовий винищувач у світі. І з початку серійного виробництва всього було зібрано понад чотири тисячі шістсот цих машин. Така кількість та порівняно невисока ціна забезпечують йому беззаперечне лідерство на авіаринку. F шістнадцять й досі залишається на службі у повітряних силах США та ще у двадцяти п'яти країнах світу, хоча й поступово його змінює сучасніший F тридцять п'ять. Ідея створення цього літака постала з досвіду війни у В'єтнамі. Повітряним силам США не вистачало легкого та маневреного винищувача, який би міг ефективно діяти як у повітряних боях, так і знищувати наземні цілі. Від початку F шістнадцять спроєктували для денних польотів, але за роки модернізацій він перетворився на багатоцільовий літак, здатний виконувати завдання вдень та вночі, незалежно від погоди.